Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям, дерева восени. А давайте ми на їх поглянемо і назвемо, як, як називаються дерева. Клен, липа, береза, каштан та тополя. Це дерева, які в нас ростуть в Україні. Дітки, дерева не тільки радують нас своєю красою, вони захищають нас від шуму, гомінних звуків, збагачують повітрям кисень. Дерево – це жива істота, і протягом року воно змінюється, росте. Восени дерево змінює колір свого листя, потім листочки осипаються з гілок і дерева засипають. Це значить, що сік дерев не так циркулює по стовбуру, як весною і влітку. Так дерево спатиме всю холодну зиму, аж до самої весни. А коли прийде весна, прокинеться деревце і знову почне розпускатися, рости та радіти. Молодці!